Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста вісімнадцять. Яка маса одного дециметра кубічного сплаву, якщо маса п'яти цілих і з третиною дециметрів таких, такого сплаву дорівнює три цілих і п'ять дев'ятих кілограмів? Починаємо. Пишемо номер чотириста вісімнадцять і нам треба скласти скорочену умову. Запишемо все, що нам відомо. Ми знаємо, що п'ять з третиною дециметрів кубічних цього сплаву скільки важить? три цілих і п'ять дев'ятих кілограмів. А у нас питають, а скільки буде важити один дециметр кубічних цього сплаву? Ми скажемо, невідомо кілограмів. Зараз знайдемо. Пишу розв'язання і починаємо аналізувати. Якщо три цілих і п'ять дев'ятих кілограмів важить п'ять цілих з третиною дециметрів сплаву, тоді, щоб знайти, скільки буде важити, яка буде маса одного дециметра квадратного цього сплаву, треба поділити три цілих і п'ять дев'ятих на п'ять цілих і одну третю. Ділимо два мішаних числа. Для того, щоб їх почати ділити, треба спочатку їх перевести у неправильні дроби, а потім вже говорити про ділення. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. двадцять сім додати п'ять буде тридцять два. Пишу в чисельник, дев'ять в знаменнику просто переписали. Поділити на п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, да плюс один буде шістнадцять. шістнадцять пишу в чисельник, три в знаменник. А от тепер говоримо, що ми ділимо дві дроби. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. тридцять дві дев'ятих я множу на три шістнадцятих. І вже у мене тепер множення двох дробів. Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику тридцять два помножити на три. В знаменнику дев'ять помножити на шістнадцять. І цей дріб треба скоротити на шістнадцять, так? В чисельнику два, в знаменнику один. Та на три. В чисельнику один, в знаменнику три. Що у нас залишилось? В чисельнику два помножити на один, в знаменнику три помножити на один.
І це буде дві третіх, одиниця виміру кілограми. І це ми знайшли масу одного дециметра кубічного сплаву. Все, відповідь. Дві третіх кілограма.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!